Ви живете за кордоном уже декілька років. І раптом офіційний лист від податкової, до прикладу, Польщі, а в ньому написано: доведіть протягом тридцяти днів, що ви не являєтесь нашим податковим резидентом. Не доведете – будете сплачувати податки за повною ставкою, без права на податковий кредит. Різниця може складати тисячі євро. Один документ може вас захистити. Це довідка податкового резидента України. Далі покажу декілька способів, як її можна отримати. Але спершу пастка, у яку потрапляють більшість українців за кордоном. Якщо ви зареєстровані як ФОП або самозайнята особа в Україні, Державна податкова служба вважає вас податковим резидентом України. Навіть якщо ви вже декілька років проживаєте за кордоном. Стаття чотирнадцять крапка один крапка двісті тринадцять Податкового кодексу України каже, резидентом вважається фізична особа, яка має місце проживання в Україні. Але якщо вона також має місце проживання в іншій державі, то статус резидента визначається за центром життєвих інтересів. Активний ФОП означає, що ваш центр життєвих інтересів досі тут, в Україні. Для податкової це достатня підстава вважати вас українським податковим резидентом. А якщо ви проживаєте понад сто вісімдесят три дні, до прикладу, в тій самій Польщі, то і Польща визнає вас своїм податковим резидентом. Отже, ви резидент двох країн одночасно. Прям шпигунська історія. І саме тоді вмикаються правила з міжнародних конвенцій. Довідка про податкове резидентство регулюється статтею сто три Податкового кодексу України та наказом Міністерства фінансів України номер двісті сорок вісім. Подати заяву на її отримання можна декількома шляхами. Перший – це електронно, через електронний кабінет платника податків. Форма Ф сто тридцять вісімдесят два нуль два – це для фізичних осіб. Для юридичних осіб форма Джей сто тридцять вісімдесят два нуль два. Другий варіант – це поштою, на адресу податкової за вашим місцем обліку. Лист можна направити навіть із-за кордону. Ну і третє – це особисто у будь-якому центрі обслуговування платників. Державна податкова служба має десять днів для видачі довідки або письмової відмови. Довідку видають у електронній або паперовій формі. Вона підтверджує резидентство за конкретний календарний рік і чинна протягом року з дати видачі.
Можна її отримати і за попередні роки, наприклад, за дві тисячі двадцять третій у дві тисячі двадцять п'ятому. Однак у видачі довідки можуть відмовити. Основні причини відмови – це індивідуальний податковий номер відсутній у реєстрах, або, власне, саму заяву зроблено з помилками, або наведено некоректні дані. Мене часто запитують, чи треба бути ФОП, щоб отримати довідку? Ні. Будь-яка фізична особа з індивідуальним податковим номером може подати заяву на отримання довідки. Друге найпоширеніше питання. Чи можна подати заяву із-за кордону? Так, через електронний кабінет або поштою. І третє найпоширеніше питання. Скільки часу готується довідка? Довідка готується до десяти днів. Коли ви резидент двох країн, застосовується чотириетапний тест з конвенцій. Перше – це визначає, де у вас постійне місце проживання. Друге – це де ваш центр життєвих інтересів – сім'я, бізнес, нерухомість. Третє – де ви переважну частину часу проживаєте. Ну і четверте, якщо попередні пункти не визначили ваш статус, то дивляться на громадянство. От, до прикладу, ви працюєте в Варшаві, але сім'я та квартира у вас в Києві. Польща бачить вас як резидента за місцем проживання, але Україна за центром інтересів. І тут довідка з України стає ключовим доказом. Якщо довідку потрібно подати за кордон, її необхідно легалізувати в Україні. А саме, у податковій отримати апостиль на вже видану довідку, зробити переклад у сертифікованого перекладача, іноді вимагають ще один апостиль, але це деякі країни. Якщо ви не хочете витрачати час, ми можемо зробити під ключ. Отримати довідку, поставити апостиль, зробити переклад та доставити до вас у будь-яку країну. Контактні дані в описі до цього відео. Не дозволяйте подвійному оподаткуванню забрати те, що ви чесно заробили. Довідка податкового резидента – це ваш фінансовий щит. Вона доводить, що навіть за тисячі кілометрів Україна залишається вашим податковим домом. І збережіть це відео, поділіться з друзями за кордоном і підпишіться, щоб знати, як захищати свій дохід правильно.